Кількість в нього декоративних замальовок – це 200 сторінок, коли він спочатку бере рослинку, як вона росте, він її замальовує. Потім цю рослинку він починає вкладати в орнамент, щоб там десь бутончик, там воно якось, от на буклетах отут орнамент його рози, бачите, оце от, з трояндами, да? Отут, оцей орнамент, да? А він з кожною квіткою, і це графічно, це не тільки живописно, а це графічно. Він укладав це в орнамент, а потім він з цього орнамента робив графіку, книжну графіку. Тобто він живописний оцей орнамент, який йому подобався, він далі укладав графіку. І його онук і онучка. Оце його онучка. От. Ну і, звісно, збираючись у відпустку, як банківський працівник, він складав собі план. І оце така сторіночка плану. Намалювати, взяти з собою в липні місяці, взяти з собою зброю, щоб її замалювати.